Доброго дня, шановні друзі, шановні глядачі. Мене звуть Анна. Я буду вам показувати на продаж свої носочки, бо скоро наступлять холода. Уже наступили холода, але буде ще холодніше. Так що пропоную вам купити ці шкарпеточки. Це шкарпеточки для самих маленьких діточок. Коштують вони 30 гривень. 30-50 гривень. Приблизно так. Ну, 50 гривень це точно. Так. Другі такі коштують теж 50 гривень. Отакий наборчик це для самих маленьких. Отакий наборчик коштує 90 гривень, бо воно із шерсті, шерстяна пряжа і отакі рукавички. Ось такі рукавички. Це коштує 70 гривень. А ці шкарпетки 60 гривень. Чому? Тому що вони трошки менші по возрасту. Тобто ці шкарпетки на дівчинку. Це на років 5-6. А ці вже на підліткової, на років 10, 11, десь так. Ціна цих варічок, цих, перепрошую, шкарпеток коштують 70 гривень. 70, 80 гривень. А ці коштують 60 гривень. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал, ставте лайк, коментар. Напишіть адресу в коментарі, куди я могла б відправити ці шкарпетки, якщо вам ціна підходить. Підпишіться на мій YouTube канал. Хто ще не підписався, подивіться, чи ви підписані, бо можуть підписку віддалити. Поставте лайки, коментар. Напишіть коментарі, подобаються ці ціни, чи не подобаються, напишіть коментарі.
З вами була Анна Гаврильченко. Ще раз не забудьте підписатись на мій YouTube канал, ставте лайки, коментарі. І якщо хочете допомогти мені фінансово, є в YouTube каналі є допис спільноті, є реквізити моїх карточок, там Райффайзен і Приватбанк. Підпишіться, поставте лайк, коментар. Якщо є можливість допомогти фінансово, то можете допомогти. З вами була Анна Гаврильченко. Всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі! Бувайте!